Майже 20-метровий градусник у Харкові – місце побачень мирних часів. Війна увиразнила його написом «Місто героїв». Тихі герої воєнного повсякдення у подкасті «Градусник». Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює Ірина Мироненко. І сьогодні говоримо про День добровольця, про тих добровольців, які вже навіки поза нашим земним спілкуванням, але вони жили, працювали і боролися, щоб ми з вами могли і чути одне одного, і теж працювати, і наближати перемогу. Сьогодні говоримо про людину, яка займалася у своєму житті охороною пам'яток, займалася дослідженнями, але коли прийшла війна на землю України, то без вагань змінила архіви, бібліотеку, аудиторію викладацьку на окоп. І після 24 лютого 22 року теж, не вагаючись, цей чоловік пішов нас боронити. Є в календарі України День добровольця, 14 березня, але про цих добровольців ми повинні говорити не тільки, коли на календарі світиться певна дата. Валерій Романовський. Чи буде така назва на карті Харкова? Зараз про це клопочуться його друзі, ті, хто з ним працював, воював, хто його пам'ятає. І чи дослухається топонімічна комісія? Хочеться, щоб дослухалася, інакше для чого ж тоді карта міста, яка теж своєрідна пам'ятка, своєрідний дороговказ для тих, хто і живе в місті, і приїде до нас колись у мирний Харків, і знатиме, мабуть, з табличок на будинках, бо так воно у світі робиться, коли на першому будинку певної вулиці написано на честь кого чи якої події названа ця вулиця чи маленький провулок. А то були у нас різні в'їзди крейсера «Аврори». На зв'язку зі мною телефоном людина, яка в молодості знала і потім спілкувалася з Валерієм Романовським, дослідником нашої минувшини. Це Геннадій Резнік.
Доброго дня.
Доброго дня. Саме дякуючи вашому посту у соцмережах я дізналася, що є така пропозиція перейменувати вулицю Танкопія на вулицю Валерія Романовського. Отже, ви навчалися разом, так?
Так, в юності я знав його досить непогано. Ми 5 років навчалися разом на філологічному факультеті Харківського державного педагогічного університету імені Сковороди. В паралельних групах, не в одній групі, в паралельних, але ми були однокурсниками. У нас на філологічному факультеті хлопців було небагато, близько 20 хлопців. Відповідно, ми дуже тісно спілкувалися всі ті часи, тому можу говорити, що ми були, якщо не дуже близькими знайомими. Мені б хотілося дещо розповісти про Валерія, чому я все-таки думаю, як ви правильно зауважили, що для таких людей має з'явитися місце на карті Харкова. Валерій, по-перше, він корінний харків'янин. Він жив на класичному провулку, там поруч із вулицею Римарською. Він виріс у Харкові, міг розповісти нам про будівлі в центрі Харкова, коли ми гуляли з ним разом. Також він дуже цікавився харківськими підземеллями, підземними ходами. Ми не раз з ним ходили в подібні місця, і я насправді не знаю більше таких людей, що настільки добре зналися б на харківському підземеллі. Більше того, коли він вже збирався захищатися, так само в педагогічному університеті, але тільки на вже історичному факультеті, писав кандидатську дисертацію. Спершу він хотів писати її саме про підземелля міста Харкова. Але оскільки ця тема була дійсно настільки мало досліджена, врешті він змінив тему і написав її, і захистився за іншою темою, що стосується пам'яток Харкова і Слобожанщини, що теж надзвичайно важлива тема, до речі. Він написав більше 70 наукових праць на різні теми, відповідно, займався пам'яткознавством, і мені здається, що це дуже важливо, коли ми оцінюємо внесок харків'ян, конкретних людей саме в історію українського Харкова, що важливо. Він завжди спілкувався українською мовою. Навіть коли їздили до дитячого табору, він так само їздив у Крим. Це були 90-ті роки, 95-й рік. Він говорив виключно українською мовою, навіть місцевих там продавчинь, місцевих мешканців Криму завжди вражав, що от людина приїхала з Харкова і говорить такою чистою українською мовою. Треба розуміти, що в нього українська була така, знаєте, дуже наближена до літературної. Сім'я з Харківської області, Коломака, це невеличке селище на заході Харківщини. Для нас українська – це природна мова, оскільки у нас там всі практично говорять українською мовою, так, безумовно, багато росіянізмів, але у Валери росіянізмів майже не було. Тобто видно було, що людина дуже розуміється на мові і свідомо нею користується. Він ще грав на гітарі, от згадаю ще таку історію. Він грав на гітарі, знаєте, яка була його улюблена пісня? «Танцювала риба з раком». Пам'ятаєте?
<laughs> Звичайно.
Пропала грамота, Іван Миколайчук.
Так, танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком.
Так, да, Петрушка з Пастернаком. Так.
Раз козак співає, то душа його плаче. Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
А ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. Гарний тютюн був, батько.
Правда?
Дякую.
А тобі й на роду написано таким залишитися.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Дивлюсь на нього на останнє фото, там з вусами, бачили, він відпустив вуса, взяв собі позивний «Козак Невмирака».
Так, так.
От мені часто згадується цей образ Івана Миколайчука в цьому фільмі. І мені здається, це дуже пов'язано, тому що він от дійсно себе мислив, усвідомлював козаком, який має боротися за Україну, і, власне, його подальша доля це засвідчила. Вперше він пішов на фронт у 2014 році. До того, до речі, ще згадаю, ще одна з історій. Він брав участь у захисті Харківської адміністрації 1 березня 2014 року. Пам'ятаєте ці події, так?
Так, звичайно.
Тобто він був один із тих, хто захищав тоді і отримав поранення ще під час тих подій. Угу.
Я дуже пам'ятаю ті напади. Моя робота була зовсім близько, та й професія моя передбачає бачити те все.
Ага.
На мене просто вилетіли тоді з криками і якимись такими, знаєте, з осатанілими очима мужики, які явно говорили не російською харківською, а у них чути було цей запорєбріковський акцент, і це було моторошно, що це просто найманці, які хочуть нам лиха зруйнувати все.
Угу. Не місцеві, да, такі привезені. Угу. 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 Окупанти, <laughs> да, які ми зараз спостерігаємо. Так, і Валерій тоді ще захищав адміністрацію, потім пішов на фронт, воював до 2015 року на Луганщині, потім демобілізувався, але у лютому 22 року знову пішов добровольцем на фронт, уже захищав Харківщину тоді, брав участь у Куп'янському контрнаступі, так, саме там отримав те важке поранення, і яке врешті і спричинило те, що він пішов із життя, на жаль. Валерій для от мене особисто це був таким символом українського Харкова. Була в нього така слобідська шляхетність. Це була дуже шляхетна людина. До речі, він, крім іншого, займався карате і був наставником для дітей саме у цьому виді спорту. І про нього дуже гарні відгуки саме серед каратистів харківських. Тобто це була людина, яка така особлива, з таким життєвим стрижнем, своїми життєвими принципами. Я думаю, з Валерією не всім було легко, тим, хто з ним працював, але якщо він щось говорить і стоїть на якійсь позиції, то може бути абсолютно впевненим, що він свого доб'ється. Немає якихось внутрішніх дискусій стосовно того, там, Чи варто щось робити. Якщо почитати його наукові роботи, перелік, навіть якщо подивитися, він писав про таких знакових для Харкова і Харківщини особистостей, як Дмитро Багалій, як Щоголів, як Юрій Шевельов. Просто навіть ті роботи, що я читав, це дуже, мені здається, показово, на що людина звертала увагу. І навіть у червні 2022 року він з окопу вже підготував наукову доповідь на тему пам'яток на Чугуївщині, які він зібрав уже безпосередньо перебуваючи в окопі. Є таке англійське слово committed, тобто це наскільки вона була залучена і вірна своїй справі, що навіть у тих умовах саме цьому присвячувала години життя в окопі. Да.
До речі, я про останню тему хотіла би ще сказати.
Угу.
Якраз це було про хатні обереги. Гірко, коли справді знищувалися і людське життя, і їхні оселі.
Домівки.
Воїн знайшов у собі і бажання, і потребу, головне потребу, мабуть, досліджувати це.
Угу. Так, так. Угу.
Бо навіть я коли говорила з ним дуже-дуже давно вперше, то відчувала, що послідовність в його і судженнях, і рішеннях, і справах, вона для нього головна. Це не просто там ухопився за щось, ой, воно мені сподобалося, я його зараз зроблю, <laughs> напишу, ой, ні, воно мені не подобається, я не буду дописувати.
Угу.
Цього у нього не було.
Угу. Безумовно. Безумовно. І ще, що хотів би зауважити, от в цьому контексті, вулиця Танкопія, Харків, в принципі, знаю, хоч вже давно там не живу, але добре знаю Харків, 7 років прожив там. То це одна з таких значних таких вулиць міста Харкова. І, звичайно, якби саме ця вулиця носила ім'я Валерія Романовського, це було просто чудово. І звернення, до речі, це зробив наш Харківський національний педагогічний університет імені Сковороди. Це звернення було затверджено вченою радою. Це було звернення безпосередньо до міського голови Ігоря Терехова. Звідти я і дізнався, оскільки я підтримую контакти з нашим університетом. Колеги підтримали, і слава Богу, це воно пішло в мерію. Відповідно, я сподіваюся, що воно буде розглянуто в тому числі топонімічною комісією і буде прийнято зважене рішення. Але якщо от взяти, що от для мене особисто символізує український Харків, і ця людина саме символ для мене українського Харкова, то це от був би Валерій Романовський і його доля, його ця затятість. Він відшукував оці і історичні пам'ятки, і документи. Він дуже багато працював в архівах, в тій же бібліотеці Короленка. Історія Слобожанщини, вона є невід'ємною частиною історії України. Мені здається, це надзвичайно важливо в наш час.
Коли обиралася назва, яка має зникнути з карти Харкова, і замість неї, щоб була вулиця Валерія Романовського, то звернули увагу на чергового енкаведиста, а він був саме офіцером-енкаведистом, Танкопія.
Угу. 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 Угу.
Ось таке дивне, але українське прізвище.
Угу.
Це українець, офіцер, який загинув в боях, коли відступали від Харкова.
Угу.
І що робили енкаведисти?
Угу.
Це були смершівці, це були люди, які прикривали відступ у заградотрядах.
Так.
І під час от такого бою якраз і загинув Танкопій. Його звали Іван, таке поєднання Танкопія, здається, щось таке мало не італійське.
Угу. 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 Угу.
Але це українець, так, його місце в історії, але не на карті, я так вважаю.
Угу. Так, безумовно, безумовно. Ми всі це, думаю, чудово розуміємо. Коли називали вулиці от за радянських часів, це не тільки по Харкову, це по більшості населених пунктів, так, була особлива концепція і особливе ідеологічне підґрунтя, так, було під цими всіма назвами. Ми сьогодні переживаємо надзвичайно складні часи. Скільки горя принесли зараз для нас ці російські окупанти, не злічити. І, зокрема, для Харкова, для міста, яке я дуже люблю. Ще треба усвідомлювати, що всі ці радянські герої – частина їхньої імперської ідеології. І їхні якорі, їхні маркери, які вони свідомо накладали, в тому числі і на Харків. Тому зараз надзвичайно важливо, щоб ми цінували своє, ми вшановували власних героїв. Я згадую тож Тарасенка, так, Плеханівська була перейменована.
Так.
Я колись жив, до речі, на вулиці Плеханівській, біля заводу Малиш. Тобто мені надзвичайно приємно, що ця вулиця зараз носить ім'я одного з українських героїв, які захищали Харків. Це надзвичайно правильно, мені так здається. І наш приклад, про який ми говоримо, вулиця Танкопія, надзвичайно важливо, щоб носила ім'я саме українського героя і героя цієї війни.
Я з вами абсолютно згодна і дякую за ці спогади, за ці роздуми. Хотіла б ще, щоб у нас прозвучали, звичайно, і думки колег, тому звертаюся до доктора філологічних наук Ігоря Лосієвського. Він багато років у бібліотеці імені Короленка працював із Валерієм Романовським і
Так, я думаю, він може багато розповісти.
дякую, на зв'язку був Геннадій Резнік, він однокурсник Валерія Романовського.
Дякую, до побачення.
До побачення. Далі будемо слухати Ігоря Лосієвського.
Хочу трішки познайомити з нашим листуванням з ним останніх місяців. Це вже він в теробороні До цього було більше 2 десятиліть нашого знайомства і дружби, і товаришування взаємоповажного, а потім вже і сумісна робота і в Академії культури, і в бібліотеці імені Короленка. Я дуже сподівався йому передати справу свого життя суто бібліотечну, архівну, тому що він був пам'яткознавцем, і саме пам'ятки хотілося колекції ці передати, щоб він піклувався, щоб він досліджував. Ну, на жаль, не сталося. Страшно, що ми пропускаємо вперед туди, на нашу, як Гоголь казав свого часу, небесну батьківщину, пропускаємо найкращих з двох поколінь, котрі йдуть за нами. І один з них – це Валерій. 25 лютого 22 року на моє друже, бережіть себе, дуже прошу, слава Україні! Він написав відразу: героям слава, подалі від вікон, мирного неба, все налагодиться. І коли я через 2 дні знов написав йому «Слава Україні», він написав «По всій землі слава». А я писав йому: Валерію, благаю, залиштеся живим. А він зрадів, у березні пише, у мене вже є можливість заряджати павербанк, однак слабкий інтернет. Коли страшенні вибухи були, перший раз, коли це було, ми навіть ще не листувались. А я не витримав, і єдиний раз я подзвонив йому на фронт. Він сказав, а я знаю, що у вас відбувається. Це ми їх відігнали від Харкова. Вони розгорнули гармати, а також танки, і б'ють по Олексіївці, по Павловому полю. Тоді дійсно було вперше дуже страшно, коли важка артилерія била по мікрорайону моєму, і це було, ну, війна прийшла. Це дуже прикро, пише Валерій, що потерпають мирні неозброєні люди. Навколо нас усе всіяне воронками та руїнами, однак їм також насипаємо. А що робити мирному мешканцю? А ви ще лекції вести примудряєтеся. На Росії мобілізація зайшла в тупік. Сподіваюсь, все ж таки, що це незабаром завершиться нашою перемогою. Перемогою написав з великої літери. Міцного вам духу все це пережити. Ми всі тоді сподівалися і зараз сподіваємося і віримо в перемогу.
Там багато було різних наших реакцій взаємних і на знищення музею Сковороди. Писав Валерій, багато все ж таки завчасно заховали. Я йому писав, що не встигли останню партію і так далі. І він пише: цікаво знати, як виживає бібліотека. Бажаю вам спокійної ночі. Нудної ночі без орківських фейерверків, без подій таких. Надіслав копію своєї довідки і різні документи. Возили на флюорографії, надсилає флюорографія, може, буде при нагоді. А коли я йому надіслав фото, я ходив по воду на джерело через ботанічний сад, він написав: і все ж таки, і все одно весна. Коли я написав «Варто випити за 200 літак», слава Україні, звісно, знаєте, як можна здогадатись, як він відповів на це. Надіслав йому відео: чудовий веселий грузин готує страви національної кухні серед руїн, страшенних руїн ринку на метро Академіка Барабашова. І Валерій пише: ой, треба таку людину в наш підрозділ. Надсилав різні матеріали він, Невзорова, скажімо, і пише: документальна зйомка з павільйонів експоцентру. Рабсія, він завжди писав Рабсія замість Росія, Рабсія упевнено і активно залучає інвесторів до співпраці. Подивився на надіслані мною фото патріотичних малюнків аплікацій так званого дитячого стилю на станції метро «Історичний музей» і написав: Харків тримається, Харків залишається Харковом. Про виступ свій на конференції «Традиційна культура в умовах глобалізації, виклики війни». Тема була в нього «Хатні обереги українського села на Чугуївщині в зоні зіткнення Сил оборони України з москалями». І от 24 червня 22 року він пише: я дистанційно взяв участь у науковій конференції, може знадобиться до звітів. Знадобилося, ми звітували про це потім. Я частину літа був в Хорошеві і розповідав йому про те, що тут багато різних артефактів, і знайшов на Хорошевському городищі 25 червня уламки горшика XI століття слабкого випалення з характерним лінійним орнаментом. І Валерій реагує на такі речі, як історик, він пише: XI століття, це дуже цікаво, це укріпління вже функціонувало. Реакція Валерія на те, що я його поздравляю 26 червня з днем народження, і нагадую, що це також день кримсько-татарського прапору. Валерій пише: сподіваюсь, кримські татари створять свій добробат. Так воно і вийшло. Реакція на надіслані мною фото різних шевронів, збільшені зображення яких я побачив на стендах, на бордах біля клубу і по дорозі у Хорошеві. Він пише: це вже такі шеврони замовляють, хто любить шик. Мені навіть подарували шеврони з матюками. Я їх не ношу, але зберіг для колекції. Я інформую його про те, що в цей же день, це 4 липня 22 року, рашисти знищили 47-му гімназію на вулиці Космонавтів за кінотеатром Довженка. І він пише, і якими словами можна казати про цих, і далі три крапки. Сам матюків він не використовував. Я дуже нервував, тому що не було листів кілька днів. І я йому писав, сподіваюсь, все норм. І 9 липня він відповідає мені. А як відповідає? Він ставить такий просто хрестик. 23 година 26 хвилин. Просто поставив хрестик. Дуже важко було тоді. В них на фронті не було можливості писати більше. Вже в серпні була можливість писати. Зараз мешканці Харкова не в меншій небезпеці, аніж ми тут. Це дуже дошкульно. Небо кулеметом не закриєш. Небо кулеметом не закриєш. Я тоді надіслав йому страшенне відео знищення запалювальними снарядами циркунів. І ось Валерій пише: так знищують добробут українців, якого в рашці ніколи не було. На нас також учора, це 18 вже серпня, на нас також учора випустили ці запалювальні снаряди. Бісяться після невдалої спроби прориву. Не дано їм. Сумую за Харків. От так він писав. Зрозуміло, що я нервував, я постійно просив, щоб він все ж таки хоча б такий хрестик ставив. Поставте смайлик, я писав Валерію. І так він поставив мені фото і просто руками зробив такий смайлик з тепловізором. Я не зрозумів спочатку, що у нього в руках, і він вже пояснив, але попередив, щоб не розсилали. От я тоді йому надіслав, був у мене Цикл, написаний в ті тижні, «Залізне небо», цикл російською, я йому надіслав такого вірша. «Люба ли горлинка в клетке моей грудной, в сердце моем свито твое гнездо, падают с неба бомбы одна за одной, город прострелен насквозь, как решето, ты мой покров и крепость моя, и суть, как я берег тебя, солнышко, не сберег. Видишь теперь глазами моими, будь мною, как я тобою, и с нами Бог. А впереди, за лесом, за окружной, гонят орду, огнем выжигают зло ратники Божии, там и товарищ мой. Время молиться, чтобы ему везло. От. Я йому надіслав вірш заклинання російською. Це йому присвячений вірш, написаний 15 липня, а надіслав я його йому вже у серпні. І додав: захочете, прочитайте своїм побратимам. От. Я прочитаю його також. Заклинание. Перехитри орка, обгони пулю. Если не ты, то он, выживи. Поберегись, молю я, глаз твой, прицел и дрон. Воронок вокруг твоего окопа считать не пересчитать, а за спиной вздыхает Европа, совсем обезумел тать. На победу поставлен таймер, не подведет автомат, и да помогут ребятам Хаймерс орков отправить в ад. Выживи, поберегись, молю я, слышу, не твой ли стон. Перехитри гада, обгони пулю. Если не ты, то он. Оце він отримав в серпні, 24 серпня 22 року. Один одного ми поздравляли з Днем Незалежності. 25 серпня 22 року я надіслав Валерію відео, де оживають і читають вірші класики на портретах Франко, Шевченко, Леся Українка, Ольга Кобилянська, Василь Стус. І Валерій поставив сердечко 25 серпня. Це відео я надіслав о 15:09, а через певний час його вже не було в мережі. Цього дня Валерій отримав важкі поранення, котрі виявилися Про що ми дізналися тільки наступного року смертельними. 26 серпня я, розуміючи, що його немає в мережі, писав: давно не були у мережі. 27-го я вже знав, що трапилось, не знав його стану і тільки написав йому: тримайтеся, все буде добре. Смартфон Валерія так і не знайшли.